Надія Стройкова покинула рідний дім у Харкові на початку повномасштабної війни. Вже рік жінка із сім'єю живе у Хмельницькому. Зараз працює в громадській організації «Подільський центр Гендерна рада». Нещодавно вона стала учасницею дослідження щодо потреб жінок-переселенок та місцевих жительок вразливих категорій.
Саме для жінок є можливість отримати ту інформацію, ту підтримку психологічну та інформацію юридичну, наукову і все необхідне для того, щоб створювати власні справи.
Це вже друге дослідження в рамках проєкту «Адвокаційна підтримка внутрішньопереміщених жінок у західних областях України». Його учасницями стали близько 2000 жінок у Хмельницькому та області. Вони пройшли опитування, де вказували основні проблеми, з якими зараз стикаються.
На першому місці все ж таки залишається потреба це фінансової підтримки, залишається ще потреба в гуманітарній підтримці, особливо це жінки з дітками. Але тішить те, що все ж таки все більше порівняно перший і другий етап дослідження, все-таки більше жінок зазначають, що вони хочуть працювати.
Основна мета цього проєкту – налагодити комунікацію між місцевою владою та жінками, які зараз потребують допомоги.
Важливо для того, щоб місцева влада могла спрогнозувати і правильно зорієнтуватися, яка саме допомога і підтримка їм потрібна. От тому і проводяться такі дослідження, фокус-групи, моніторинги, які допоможуть більш професійно напрацювати програми на підтримку цих вже на сьогоднішній день членів нашої громади.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.